Я вважаю, що кожен художник, кожна творча людина – це людина, яка вирішує задачі. Чим складніша задача, яку він сам собі ставить, та, тим цікавіший йому весь процес. Бо кінцевий результат, він практично не грає ролі. Да? Він, ти отримуєш задоволення якихось там тиждень-два та, від кінцевого результату, а далі все. А далі хочеться далі, знову нових емоцій, знову нового, нового оцей... Е, йти складним шляхом до складно поставленої задачі. От якось так, от то, що я спостерігаю в творчих людях, і, і однозначно воно є в мені. Е, тому зараз я так людей якось на, на, на другий план відсунув практично, вони мені не так цікаві. А переход, перейшов я, починається все от з таких робіт. Для, я не знаю, що це. Я маю на увазі, я не знаю, що це стилістично, та? Як його оформити в якийсь напрямок. Я для себе це називаю асоціативний живопис. Тобто, де нема чіткої форми, щось там нагадує ліс, можливо, в даному, та? Можливо, ялинку, можливо, ще щось. От в якусь таку сторону починаю рухатись. Почав рухатись. Це одна робота.